Ліпецька кондитерська фабрика. За наказом Путіна, як актив, вона з перших днів агресії була заарештована. Для чого? А щоб її не можна було ні продати, ні передати. Це технологія. Він навмисно блокував її продаж, аби дати українській опозиції підстави звинувачувати мене в наявності Ліпецької фабрики. Опозиція все зрозуміла, але пас від Кремля прийняла. І тому менеджмент Рошену ухвалив Соломонове рішення. Просто взяв і закрив це підприємство. І хто бажає, може поїхати до Ліпецька і перевірити. Замки на воротах, звільнені тисячі людей і зупинку виробництва. Стоїть і не буде запущено. Бо в мене був бізнес в Росії до війни, але війна все поміняла. І тепер я хочу, щоб всі почули. У Порошенка бізнеса в Росії немає і бути не може. Ні аграрного, ні паточного, ніякого іншого. І хочу наголосити, я не виправдовуюся, а навпаки, я напряму звинувачую своїх політичних опонентів в Україні. Звинувачую їх у відвертій брехні, в чорному піарі, підіграванні російській пропаганді, дуже добре скоординованій, в жадобі за будь-яку ціну прийти до української влади. А щодо Рошену, то ще в 16-му році я передав його в довірчу власність Ротшильду, і сотні мільйонів в рік Рошен перераховує на підтримку української армії.